Окулярами ми можемо та повинні підсилити будь-який, навіть самий простий вигляд. Дивіться. Оберемо мою улюблену модель окулярів. Тут комп'ютерна лінза, але якщо ми вийдемо на сонце, вона потемнішає. І не трошки, а ось так потемнішає. А ці комп'ютерні окуляри змінять колір досить незвичайно, а саме на ось таку блакитну лінзу. Та ті ж самі окуляри, які бували на сонці. Стримана срібла фурнітура. І ось ці окуляри вже після сонця. І ще один колір цих фантастичних комп'ютерних окулярів, який зараз змінюється завдяки сонцю. Ось так. І, мабуть, найцікавіший колір я покажу наприкінці. Ось так вони будуть виглядати після сонця.